Привіт всім! П'ятниця шістнадцятого вересня. І я вирішила зняти відео про мої квіточки. Давно вже не знімала. Тим паче у мене така красота. Ви подивіться тільки, як знову квітнуть мої фіалочки. Оце так вони квітли, коли я приїхала у квітні. Була відсутня сорок днів. Вони були без поливу. Оце так вони й тоді квітували. Це вони за літо, мабуть, втретє. Відпочивають трохи. І тоді знову набирають бутони і отак квітують. Ви подивіться ось на цю. О, така красота. Ну, і не тільки красота тут у мене на вікні. Треба б помити підвіконник, е, сліди від води. Тут грязюки нема, а коли поливаю, розливається. І вода висихає, оставляє сліди, так як і на вікнах дощ. Дощі у нас такі йдуть. Сьогодні так здається, що сонечко, ми за ним вже дуже сумуємо. От і небо трохи проявляється синє, і хмарки наче не дощові. Ну, радісно на душ... на душі. Заходимо в оазис. Так, поріг у мене тут дуже високий. Із кімнати на лоджію. Що ми тут наблюдаємо? Зелень в більшості. Ну, деякі квіти і, як ви бачите, квітнуть. Ось гібіскус. Це він уже третій день. Зараз не жарко, не спекотно, і квіти тримаються довше. Так, до вечора, мені здається, вже от вранці, якщо розквітнув, то до вечора вже починає закриватися. Тут зараз тут бутонів ще багато буде, і там воно, колерії квітнуть, і червона, і ця теж. І ще вчора я побачила, там я пересадила була імбір, і отам дивлюся, там наростають клубіньки. Тут ще появилися два росточка. Ну, в общем, такі сильні ростки, дивіться, які гілки, товсті. В прошлому році слабенький був. Мені здається, тільки всього дві гілки було. От. А в цьому році, ну, молодець. Я пересадила в інший горшок, бо в тому горшку місця було мало. Уже із круглого він став овальним. Аденіум відпочиває від такого цвітіння. І ось, о, не знаю, що це будуть, насіння буде, чи що, ну, не відпадають плодоножки, чи плодоножки, плодоцвітники. Цей гібіскус теж буде цвісти, там, ви бачите, багато бутонів. Ось е, десь через пару днів розцвіте. Ну, ця хоя, мені сьогодні <laughs> чоловік каже, нащо ти її тримаєш? Ось увесь підвіконник а, в цьому, в нектарі, на пол капає. Я тут е, якимись справами займаюся і волоссям доторкуюсь, уже два рази приходилося мені мить, бо злипається волосся на голові від цього нектару, його не можна й витерти. І приходиться мить голову. Один раз я всунула її от під квіти. Ось, а тут скільки, ви бачите. Ця хоя не цвіте, хоча цвітоно це тут є і немало. А ця постійно цвіте. Одні знімаю, інші розпускаються. Ось там воно скоро розпустяться квіточки. Ось тут цвіла і заново ідуть бутончики. От. Ну, в общем, ціле літо цвіте.
Так, глоріоза поки зеленіє, я її вниз не ставлю. От, хай сили набираються на наступний рік цвісти. Так, гіпоцирти. Гіпоцирти, звичайно, красивенні. Жара закінчилася, і зараз прохолодніше, і подивіться, які вони гарні. Які ж вони гарні. На. Листочки блискучі. І ця теж. О. Ну, і антуріум продовжує цвісти. Тут чотири квітки. Це сама найстаріша, це сама наймолодша, от недавно тільки, ще й не зовсім від, відкрилась. Листочки молоденькі. І зараз ще дойду до красоти. Строманта дуже добре себе почуває. Листя такі гарні, не знаю, зацвіте чи ні в цьому році. От. І подивіться на цю красоту. Це просто, ну, неймовірна красота. Ви подивіться тільки. Хто не знає, це херіта із родини Геснеревих. То, що в неї листя красивенне, но і цвіте вона як. Кущ здоровенний у мене. Сильний здоровий кущ, то і квітує рясно, красиво. От. Так, тут дітка фаленопсиса продовжує цвісти. Стрептокарпуси половину листя скинули. Цей знову відновив і цвіте, а цей поки набирає листя. Так, трохи відпочила була епісція, а тепер знову цвіте. Тут е, відходять від жари фіалочки і потроху цвітуть, але, мабуть, тут їм було дуже спекотно. От тут ця теж хіріта цвіте.
Тут дендробіуми на штучному освітленні. Я надіюсь, що будуть цвісти. Тут у мене драцену я тут зрізала. Ось. О. А тут відпочиває кала. Вона пішла на відпочинок ще, мабуть, в серпні. Ну, скинула повністю зелену масу. Так. От бугенвилі я так і не дождалася цвітіння. Дивіться, куди достає імбір. До потолка. Який він здоровенний. Це більше метра висота. Так, бігонія зеленіє. Епіфірум придивляюся, чи є бутони. Він восени цвіте, наче поки не бачу. Так, і на відстані давай подивимося на оранжерею із цієї сторони. От. І прийшли ми на іншу лоджію. Тут ще сонечко поки є. І от нотокактус цвіте, тримає ці квіти уже майже тиждень. Мабуть, теж немає спеки, і він утримує їх. Дорстернія, який кущ шикарний. Ну, дерево кави. Ростуть гілочки. А тут повитикалось, но поки замерли. Верхушечка така, як я казала, як пальма.
Стапелії поодинокі квітки випускає, випускають вони, потроху цвіте, але не так, як раніше. А, не знаю, що на це вплинуло, чи те, що тоді вони засохли були, бо вони були дуже в'ялими, коли я приїхала. Вони відійшли всі кущі, всі горшки. Ну, не знаю. Можливо, і цьому причина. І от плектрантус. Якщо я не перепутала, здається, так. Його назва квітує всі гілочки із квіточками. Олеандр не цвів, куди б його віддати комусь треба б. Циперус, отак він за літо, я нагадаю, він зовсім був засох. І у нього не було ні однієї гілочки. Це за літо, оце скільки виросло. От деякі височенні. О. А тут у нас чоловік зробив бастурму із куриної грудки. Сохне на протязі. <laughs> Молочай. Ось за літо відійшов наскільки. Теж він був засох... ну, не засохшим, а все листя опало було. А, ну, опунції, з ними нічого не трапляється. Там та опунція, кактуси. Я тиждень назад кактуси полила. І оце думаю, можливо, вже треба їх запускати до сухої зимовки. Побачу, яка буде температура. Поки не намічається у нас підвищення температури. Малечу буду поливати. Тут треба повищіпувати каланхоє, насіння посходило. Хоча вже можна, мені здається, і малечу зимою. Ну, я поливаю дуже рідко, але мені здається, вже теж можна суху зимовку їм робити. Так, ну, тут о, алоє квітувало, вже можна зрізати. Ну і тут кактуси, абортії.
Ну, так. І кактус такої форми, <laughs> який не хоче рости вертикально, а отак росте. Я того разу не показала свої гіпіаструми. Ось, подивіться, які вони, яке листя. Шикарні просто. Глоріоза і тут зеленіє, але я розказувала якось раніше. Я її посадила дуже пізно, викинуть хотіла ці клубеньки. От. А тоді все-таки жалко стало, і я посадила. Але цвісти вона не буде. Ну, не знаю навіть, там, що там буде з клубіньками. Ну, поки зеленіє. Таку опору їй там зробила. От. Тонесенька. Ну, там і клубеньки були такі е, маленькі. Я саме великі була, вибрала, там посадила і там цвіла. Правда, так вийшло, що е, я відео тоді не знімала і ніде в відео не попала. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую, що заходите, що дивитесь мої відео, не звертаючи на те, що мені писали, що українською мовою. Ну, на російську мову я не буду переходити. От. Ну, всі знають, яка причина цьому. Не буду загострювати увагу на цьому, але це непреклонно. І хоч у мене недосконала українська мова, якою я користуюсь по життю давно, я тільки канал вела на російській мові. Так що, вибачайте, я думаю, квіти можна і звук виключати, подивитися, кому цікаво. От. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей. Пока-пока.